Яке зробити останнє підживлення восени для троянд, щоб вони гарно на той рік квітували, гарно кущик підігнався, розширився. І взагалі дуже троянди класно розвивалися. Сам кущ і саме квітування. Зараз вже трошечки середина осені, вдень начебто й тепло, а вночі вже трошечки прохолодно. У вересні місяці було підживлення монофосфат калію, сульфат магнію, начебто, бачите, ось блищить, як дуже гарно листячко. Дуже зараз. Прямо ж таки, як новеньке. Є нові бутони, є квітування, але і є трошечки знижена температура інколи вночі. Коли, в принципі, при 10 градусах або 15 можна ще оприскувати по листу, коли тепленько більш-менш. Через листя гарно проходило підживлення і воно швидке. Зараз, коли вже холодає, приближається до плюс 5, і, звісно, інколи опускається температура ще трошки нижче, то підживлення робиться під коріння, тобто підсипається. Що я буду робити? Перед цим був монофосфат, як я вже сказала, працює на коріння, на квітування, на закладання сахарів у трояндочки, щоб гарно перезимувала сама троянда. А також закладання на квітування. Зараз я буду підсипати. Ви багато хто знаєте, що і що там ще є, крім цих елементів, які ми давали у вересні місяці або на початку жовтня, коли було тепліше. Нам ще потрібен кальцій. Не кальцієва селітра, тому що зараз осінь, а кальцій, який міститься в ось такому суперфосфаті. Не обов'язково такий давати, він буває різний. У мене навіть тут щось азоту багатенько, як я показувала. Таке я підсипала і під гортензії, і гарно під трояндочки. Тут не тільки фосфор, не тільки працює на кореневу систему, а є і кальцій. Що робить кальцій? Він ще зміцнює клітинні стінки рослин, прокращує саму структуру ґрунту і є водно-повітряний режим, тому що там є гіпс, якщо я не помиляюсь. От в подвійному суперфосфаті немає, а тут є. Тобто сульфат кальцію – це дуже класно для рослинки теж. Тут є і сірка, яка робить синтез білків і покращує саму рослинку в розвитку. Тобто рослинка бомбезно розвивається. Так, і, звісно ж, калімаг. Все підсипаємо, коли вже холодає.
Ось у мене під трояндочку ось таке вже. Бачите, садилося по-простому поки що. Не намішувала я ніякі компости, тому що ці троянди вже понад 10 років ростуть. І рідко взагалі щось отримували, тому що я була більш зайнята. Зараз трошечки я так поглинаюся в рослинки, цікаво, спостерігаю. Так, пару ложечок на 1 квадратний метр. Так, і з тої сторони теж так сиплю. Це суперфосфат. І, звісно ж, на квітування калімаг. Вулканічну таку структуру шарики. Так, як я казала, суперфосфат можна давати і в розчині, але коли тепліше. Робити витяжку, розчиняти в гарячій воді, бо він нелегко розчиняється. Так, ось так ми підпушуємо і буде чудово. Ця ще троянда росте збоку, її ніхто не чіпає, і ще й на стежці. То в неї тут, бачите, трошки притрамбовано. То підживити обов'язково треба. Тут ось осіннє добриво ще є. І навіть бананові шкурки, бачите? Типа калій. <laughs> Так, це не я робила, але щось таке чула, дівчата. Чи ви робите таке з банановими шкурками? По-моєму, і для орхідей теж щось. Щось таке десь я спостерігала. Для квітування робиться. Так. Порядок. Щоб плетиста троянда на наступний рік показала шикардос. Робимо бомбезно. Суперфосфат — це дуже чудово. Особливо при посадці сипати. Треба його багато взяти. Не зовсім доступний в моєму місці, подвійний доступний добре. Але в подвійного багато азоту. Хоча я ось сипала і в тому році сипала подвійний суперфосфат під хризантеми, то непогано. Оці кущики були зовсім малесенькими, а в цьому році вже щось так більш-менш зовсім. Там одна квіточка була, я підсипала, розсипала. Ось навіть щось там підсипано, бачите? То нормально. Обичні старенькі хризантеми, які ростуть, як віники, да, от кажуть, то непогано ще й цвітуть.
Ось останні ще бутони залишились. Це дуже класна троянда. Але жалко, що вона ще не розкрилась. Там такі переходи класні. І тут ще з бутонами, бачите, ще. Ночі трошки під 2 градуси було, але бутони ще тримаються вже. Ще трошки. Тут де кора навіть треба розгрібати. Розгрібати ось так. І тут шедевр твердий. Так, помічниця хоче сипати. Прийшла, просить. Все одно мене найде. <laughs> Іду тихенько заховаюсь, а вона находить. <laughs> Ця ось взагалі стара трояндочка, дивіться, пенюки, які, бачите? Тут вже 15 років майже. Її коротко обрізали, обновили, то більш-менш так квітує чудово ще. Тому обов'язково даю поїсти ще з осені. Так, а тут уже трошки такий асфальт. Ну, підживлення взагалі круте. Круте однозначно. Дівчатка, діліться підживленнями, що ви робите для своїх троянд. Що вони у вас класно квітують і швидко не осипаються. Вашим трояндочкам всього найкращого. Я буду далі сипати. І лайк обов'язково вашим рослинкам.